Якщо ви хочете якісний компост для свого саду, це не так складно, як здається. Компост покращує структуру ґрунту, додає мікроелементи, стимулює корисні мікроорганізації, утримує вологу та створює ідеальне середовище для рослин. Але не весь компост однаково хороший. Сухий компост із магазинів часто не містить достатньо мікроорганізмів і має погану текстуру. А якісний компост від місцевих виробників може бути дуже дорогим. Найкраще рішення-робити свій власний. У вас, наспівно, вже є все необхідне. Але світ компостування може здійснитися складним, від червакового компосту до бокаші та спеціальних кухонних пристроїв. З чого почати? У цій статті ми розглядаємо класичний аеробний компост із садових та кухонних відходів. Аеробний – це означає з доступом кисню, на відміну від анаеробних куп, які починають смердіти і ніколи не перетворюються на справжній компост. Аеробний компост – це гаряча купа листя, овочевих відходів і скошеної трави, яку годину від часу перевертають, щоб отримати темний, пухкий, родючий ґрунт. Давайте розберемо все, що потрібно знати для створення компосту у вашому саду. Що таке компост насправді? Компост – це темний, родючий матеріал, отриманий із розкладених органічних мовин, рослинних і тваринних відходів. Процес компостування залучає мільярди аеробних мікроорганізмів, які перетворюють біорозкладні речі на поживний ґрунт для саду. Ключ до успіху – аерація. Багато хто думає, що компост – це просто купа гниючих овочів і листя. Але насправді для якісного компосту потрібно регулярно перевертати матеріал і підтримувати правильний баланс компонентів. Чому компостні купи іноді не вдаються? Початківці часто стикаються з проблемами. Неправильне співвідношення вуглецю до азоту. Недоліки аерація, забувають перевертати. Занадто сухо або занадто волого. Використання до завершення процесу. Компостування потребує трохи уваги, але це не складно. Лінивний компост рідко дає хороший результат, він може смердіти і залишатися слизьким. Але якщо робити все правильно, ви отримуєте чудовий, родючий ґрунт. 12 кроків до якісного компосту. Мета компосту – покращити структуру ґрунту, активність мікроорганізмів і зменшити кількість відходів. Вісь як це зробити. 1. Знайте інгредієнти. Уявіть компост як рецепт. Вам потрібно вуглецеві матеріали, коричневі, сухе листя, солома, газети. Азотні матеріали, зелені, кухонні відходи, свіжа трава, овочеві обрізки. Повітря, перевертайте купу. Вода, помірна вологість. Термометр для контролю температури.
2. Виберіть систему компостування. Ви можете робити компост просто у купівлі, але краще використовувати спеціальні системи. Трисекційна система. Це найпопулярніший варіант. Ви починаєте з першого відсіку, перекладаєте компост у другий, а потім у третій, де він дозріває. Компостер барабан. Зручно перевертати, добре зберігає тепло, захищає від гризунів. Звичайна купа. Найпростіший варіант, але потребує більше фізичної праці. 3. Виберіть місце. Компост приваблює комах, тому тримайте його подали від будинку. Ідеальне місце. На рівній ділянці. З гарним дренажем. На сонці або в півтіні, залежно від клімату. 4. Збирайте інгредієнти. Листя. Чудове джерело вуглецю. Тримайте купу листя поруч із компостом, щоб додавати їх до зелених відходів. Кухонні відходи. Використовуйте спеціальний контейнер із фільтром, щоб уникнути запахів. Садові відходи. Додавайте обрізки рослин, але уникайте хворих або оброблених хімікатами. Трав. Якщо газон не оброблявся гербіцидами, свіжа трава – чудовий азотний компонент. 5. Баланс вуглецю та азоту. Ідеальне співвідношення 30:1 вуглець до азоту. На практиці це означає, що коричневих матеріалів має бути в 3-4 рази більше, ніж зелених. 6. Контролюйте вологість. Компост має бути вологим, але не мокрим. Якщо він занадто сухий, додайте води, якщо занадто вологий, переверніть і додайте коричневих матеріалів. 7. Вимірюйте температуру. Ідеальна температура від 43 градуси Цельсія до 71 градус Цельсія. Вище 57 градусів Цельсія гинуть бактерії та насіння бур'янів. 8. Переверніть купу. Коли температура досягає піку, переверніть компост. У барабані працюють це 2 рази на тиждень, у купі – кожні 3-4 дні. 9. Дайте компосту стояти. Коли компост перестане грітися і перетвориться на однорідну масу, дайте йому охолонути 3-4 тижні. 10. Просійте. Для дрібного компосту використовуйте сито, для грядок можна залишити більші грудки. Висновок. Компостування спочатку може здатися складним, але насправді це природний процес. Навіть досвідчені садівники іноді стикаються з проблемами. Головне спостереження та адаптація. Скорочено. 1. Виберіть систему компостування.
2. Збирайте коричневі та зелені матеріали. 3. Доторкніться співвідношення 3, 1, коричневі до зелених. 4. Тримайте купу вологим, але не мокрим. 5. Контролюйте температуру. 6. Перевертайте кожні 3-4 дні. 7. Дайте компосту дозріти. І все. Тепер у вас є чудовий компост для вашого саду.